Ой, сьогодні ми готуємо супергрибні, суперсирні е, тости з омлетом.
Ага. Добре.
Гребло.
Так, я б назвав це діряві тости, тому що, от бачите,
Але, але в мене та питання, хто з'їв?
І нам потрібен хліб, яйця, двадцятивідсоткові вершки, печериці, власне, моцарела, зелена цибулька, олія і солька перка, як у нас часто кажуть.
Так.
Куди поїхати відпочивати? Чи є альтернатива морю?
Є, звісно.
звісно, є. От, от, ви здивуєтесь, але, мабуть, один з найбільш таких насичених куточків України, найбільша область, де є супер багато а, блакитних водойм з
Є, і не одна.
Так.
відвісними скелями, це Житомирщина. Я думаю, що всі ви чули про Коростишівський кар'єр,
Так.
Так, так.
про Соколівський кар'єр. От в самому Житомирі лише мінімум чотири їх.
Ага.
Але, мабуть, топу для нас це а, Дружбівський кар'єр. Там надзвичайна краса, це, це
О, це Житомирщина. Ти чуєш, каже, каже.
Так.
Житомирщина.
Знаєш, у мене є своя особиста аль- альтернатива, це море мого дитинства. Може, до речі, Хаса твоє теж, бо багато львів'ян влітку їздили не в Одесу, бо це далеко і дорого, а на...
М? Шацьке?
Да!
Да.
Ось і перше враження, коли е, маленька, шість-сім років мені було.
В Черкасах були?
Так.
Ви бачили черкаські пляжі?
Я, я з Умані. Так.
Ти точно бачив.
А як же?
Та Соснівка, чи як цей мікрорайон називається? Там білосніжні пляжі, величезний водний простір.
Так.
Давайте, ви теж коштуйте.
Так, тримай.